У Харкові внаслідок нічної атаки шахедів є постраждалі. В Основ'янському районі спалахнув будинок та кілька гаражів. Потрощило і довколишні хати. На місці працює наша кореспондентка Ірина Антонюк. Вона на прямому зв'язку із нами. Іро, що відомо про постраждалих та наскільки масштабні руйнування?
Віро, вітаю. Всі постраждалі зараз під наглядом медиків. Ми чекаємо більше інформації про їх стан, розкажемо у наступних випусках. А зараз ми знаходимося саме біля місця влучання, буквально за пару метрів. І це така закрита територія, де знаходилися гаражі. Власне, ми зараз і стоїмо біля повністю згорілих автомобілів, а навколо приватні будинки. Це приватний сектор такий. І от всі будинки, які були навколо цих будівель, цих гаражів, вони повністю потрощені. Ми бачимо, що один навіть дуже сильно згорів, але на ранок вже повністю загасили рятувальники пожежу. А зараз тут на місці продовжують працювати криміналісти. Власне, наслідки досить масштабні, знову ж таки, через те, що саме навколо епіцентру вибуху прямо по колу стояли будинки. Ось така інформація наразі. Віро.
Дякуємо за оперативну інформацію. Ірина Антонюк з Харкова. 23 з 24 запущених вночі шахедів знищила українська ППО над Харківською, Дніпропетровською та Херсонською областями. Понад 2 години напад противника відбивали наші зенітні підрозділи та мобільні вогневі групи, каже командувач повітряних сил Микола Олещук. Росіяни запустили дрони «Камікадзе» одразу і з півдня, і з півночі. Половину безпілотників знищили на Дніпропетровщині, проте є влучання в самому Дніпрі, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Відомо, що там пошкоджені об'єкти інфраструктури. Через падіння уламків у місті сталося кілька пожеж. Пошкоджена також багатоповерхівка. У Слобожанській громаді через атаку шахедів потрощені автівки та магазин.